Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і за попередній період купили 8 автомобілів для наших підписників, для наших клієнтів. Перший автомобіль — це Citroen DS Crossback, такий стильний сучасний електромобіль. Автомобіль проїжджає до 300 км на повному заряді батареї. Наступні автомобілі, такі автомобілі ми доставляємо, купуємо кожного тижня на аукціонах. Це Hyundai Kona преміум комплектації. Перший автомобіль біленький, преміум комплектація. Всі автомобілі з правильними пробігами в класних комплектаціях, максимальних комплектаціях з безключовим доступом, преміум комплектаціях, з правильними пробігами. 76 пробігу, перший автомобіль. Наступний грунтовочка сіренька, автомобіль куплений на аукціоні, автомобіль лізинговий, в збереженому стані, також прямує до нашого підписника, до нашого клієнта в Україну. І наступні 5 автомобілів — це в нас йдуть Kia e-Niro. Перший автомобіль 2020 року, 57 пробігу, прямує Одеська область, Одеська область для нашого підписника. Наступні автомобілі також клієнти з України. Це у нас 19-20 роки. Якісь автомобілі були на огляді, якісь автомобілі куплено на аукціоні напряму для клієнта. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, робіть попередні замовлення, пишіть на Viber, телефонуйте. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років, доставляємо автомобілі в Україну, також по Україні. 8 автомобілів, 8 на зарядочці, прямує до України для наших клієнтів, для наших підписників. Дякую за увагу, на все добре, до нових відео.